Привіт, мої хороші! Сьогодні в нас ранок. Я проснувся дуже-дуже швидко. В шість тридцять ранку я вже на ногах, готую бограч. Сьогодні справ дуже-дуже багато, тому вирішив встати трішки раніше. Мої всі ще сплять. Я е, не знаю чому, але коли отака от дуже велика спека, е, не хочеться нічого їсти, окрім якогось такого, знаєте, простого швидкого салату або чогось, ну, хочеться гостренького. Вчора ввечері приїхав з села, розморозив м'ясо, в мене було в морозилці. З самого ранку приготував, точніше ще готується бограч. Не знаю чому, але щось таке, от коли воно гостреньке, то добре втамовує спрагу. Е, зараз зроблю собі каву. До речі, вчора побіг на нову пошту, приїхала моя нова посилка від двадцять п'ять Coffee Roasters. Отака от упаковка від е, Тафлер, Сальвадор Санта Анна. Кава з фруктовим ароматом, з нотами шоколаду та казанаків. Отака. І, ви знаєте, просто мене підкупила нова упаковка. Лінійка Тафлер — це стандартна, ми про неї знаємо. А ось така от нова упаковка, це, напевно, той варіант, коли ем, просто сама от упакування, воно настільки яскраве, настільки класне, неймовірно вдало працюють маркетологи, тому що, направду, від самої от упаковки ще більше хочеться кави. От пробуджує ще більше бажання випити цю каву. Бо я по факту без кави не просинаюся, жоден день без кави не проходить, тим більше від моєї двадцять п'ять Coffee Roasters.
Е, нове упакування яскраве, таке перламутрове, кава еспресо, аромат марципан, спеції, смак червоні ягоди, лимонний тарт, карамелізований абрикос. Мої хороші, традиційно двадцять п'ять Coffee Roasters для усіх підписників та друзів каналу надає знижку двадцять відсотків за промокодом Vitalii. Промокод та посилання на інтернет-магазин, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. Так, бограч готовий. Подивіться, яка смакота. Це такий е, справжній угорський з тмином, пікантний гострий суп. Е, не знімав окреме відео, тому що приготування такого рецепту у мене вже є на каналі. Готуйте, смакуйте. І так коротко про мої сьогоднішні плани. Так, попив кавуську. Кавуську пив з таким от печеньком. Дуже, дуже-дуже смачним. Чую, вже он Марко прокидається. Поки мої проснуться, рахуйте, я вже бограч зварив, кави попив, ягоду перемив, банки намив. Зараз ще помию яблука. І хочу першим ділом сьогодні швиденько закрити компот. Зараз мають вимикати світло. От, що по планах сьогодні? Планую сьогодні поїхати в один з садових центрів. Зараз на терасу вилізу, полию свої квіти. До речі, в мене розпустилися кали. Я вам потім покажу. І обіцяв Марку сьогодні поїхати на катер. У нас в Тернополі, в центрі міста, є величезний став, по якому курсують катери. І е, я обіцяю Марку, напевно, вже третій тиждень. Треба обов'язково виконати свою обіцянку, бо дитина чекає в надії, що сьогодні, а сьогодні ні, бо тому що поїхали в село, а на другі вихідні ні, бо тому що погана погода, бо дощить, а сьогодні ні, бо багато справ. І дитина, знаєте, вірить, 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 щиро надіється, надіється, і ця надія помалу-помалу згасає. Знаєте, то, щоб не бути тим запрацьованим балаболом, а, оскільки Марко чекає, поїдемо сьогодні в центр, погуляємо. Ну і, звичайно, якщо буде щось цікаве, бодай би коротко, але я вам покажу. На балконі знову ж таки спекотно, туї трішки відживають. Такий от красивий молодий приріст е, утворюється. Через оці постійні дощі, ну щось їм таки бракує. На рахунок моїх клумб. Дивіться, яка моя айстра.
Пеларгонія, ці от листочки. І е, от я хочу вам показати, починає зацвітати ось тут одна невеличка кала. Я купував в двох різних магазинах вже останні на розпродажах. Ось тут в мене в горшку ті, що я купував самі-самі останні. Вони тільки починають прокидатися. То я не знаю, що з ними робити. Нехай, знаєте, наростять цибулину, потім я заберу і, можливо, на другий рік з них буде толк. Буде, то буде, не буде, то не буде. Ну, а ось цей горшок просто безподобний. Дивіться, тут квітує в мене ось така от красива гвоздичка, така от петунійка. Тут пробивається якраз кала, пеларгонія ось така от красива. Теж такі листочки, але трішки іншої форми, ну вони теж такі бархатисті, дуже красиві. І дивіться, яка тут в мене красива кала. Тут два різних кущика. Одна ось така от цеглова, червона, з помаранчевим. І одна ось така от біленька. Дуже красива. Це от такий от один великий горшок, в якому я організував ось таку от клумбу. Ну, тут оці от кали, вони високі. Листя. Дивіться, яке красиве. І ось така от красива клумба. Бачите? Разом із туйками такі клумбочки дуже красиві. От. Погода сьогодні обіцяє бути сонячною. Зараз першим ділом принесу воду, полию наші горшки. Біжу, закриваємо компоти і біжимо гуляти. Генератори гудять, світла нема, але зараз білий день, то приїхала з села нова робота. Колись моя мама закривала яблучні компоти, чисто отакі от яблуки, білий налив. Нас кажуть на них спасівка. Компот виходить такий тягучий, солодкий, як сироп, дуже смачний. Але я взяв отако зовсім трішки ягідок кинув червоної порічки і е, тоді яблучка для кольору. Думаю, нехай буде. І окремо ще просто мій фаворит, мій улюблений — це червоні порічки. Компот з червоних порічок. Е, я щось, знаєте, думав, не буду так багато робити компотів. Тут в мене виходить шість, одинадцять банок. Ну, чесно кажучи, якби в мене було більше банок, що не прийшлося за ними йти зараз в підвал і мити, я би закрив більше. То прийшлося нам а, і заморожувати. Е, окремо намиті ягідки і отакі от зіп-пакетики порційно, знаєте, один пакетик на один е, банячок компоту з гілочками. Гілочки ми не відбираємо. Е, то прийшлося і заморозити. Бо ягода стояти довго не може, вона і так вже перестигла. Тому, що зможемо, те закриємо банки, все інше піде в заморозку. Як то кажуть, в селі напрацювався, привіз додому знов купу роботи і вдома в Тернополі знов працюю. Ну, нічого не поробиш.
Ви знаєте, трішки вітряно, ми прийшли сьогодні на прогулку в центр з Марком і Олею. І так давно я не був сам в нашому центрі, що дуже багато зробили отакі от, дивіться, нових пам'ятників. Мапа. Тернопіль кінця вісімнадцятого століття. Ось. Тернопіль кінця вісімнадцятого століття. Що я навіть сам не бачу, чесно кажучи. У нас в центрі Тернополя величезний став. Всі називають озером, але насправді це є став, тому що він зроблений вручну. І он, а, Марко вже перший, бачите, вже пішов. Тернопіль, тисяча п'ятсот сороковий рік. Це от Тернопільська набережна. Якісь змагання проходять на озері. Бачите, як вони там понаставляли купу, купу всього. Доволі велике озеро і доволі красиве. Дуже багато молоді. Ну, не дарма називають Тернопіль е, столицею студентства. Дуже багато університетів, дуже багато студентів, дуже багато молоді. До речі, це, е, оці сходи, це теж був колись фонтан, весь час текла вода, але зараз немає. Багато екскурсій проводиться, приїжджає багато людей, як за кордону, так і з інших міст. Вон там вон фотосесії проводять. От, звісно, ця от стела «Я люблю Тернопіль». <laughs> І Марко кличе мене. Е, на кораблику будемо сьогодні кататися. Будемо, на, будемо сьогодні плавати на кораблику. Зараз ще прийдуть наші друзі і будемо плавати. Е, багато на лодках рибаків. Е, оцей от корабль не один, їх є у нас в Тернополі три, такі от туристичні. Там в кінці є дальній пляж. Ну, типу, з часом вам покажемо. Якщо будемо плавати на кораблику, то я вам покажу. А от там е, мій рідний район, називається Дружба. Я там виріс і прожив. От свічка висока. І зразу за нею наш е, Тернопільський університет економічний. І за ним зразу я жив. Там пройшло моє дитинство. Дуже от близько до, до центру. Хоча в нас місто невеличке, протяжністю десять кілометрів орієнтовно, то воно дуже компактне. Е, Надставна церква. Ну, тут є багато чого подивитися, а, можливо, з часом я вас і познайомлю. Добре, біжу, бо не бачу нашу... А, Марко он же, он там. Бачите, Марко кличе тата. Біжимо. І тут е, є ліса. Називають отак от готель Тернопіль і е, такі от е, поля називають Єліса. Тут відпочивають собі на покривалах, на кріслках. Що ти маєш? Вітряк? Куди? На катер хочеш? Зараз почекаємо. Давай ручку. Зараз почекаємо Максимчика і підемо. Йдемо плавати на катері. Ян Амор. Ян Амор Тарновський. Що що?
Ми ще не їдемо, Марко, ми ще не їдемо. Ми стоїмо ще.
Ну і тут, бачите, тернопільська еліта з яхт-клубами, з котеджами і зі всім. Тут рибаки, риболовля, дивіться, чайка, дуже багато пірсів. І он чоловіки теж ловлять рибу. Хоча, що тут можна зловити, якщо зразу поруч пливе корабль? О, ану. Давай, чоловіче, закидай. Аба. Паркуємося. Паркуємося. Тут, бачите, є на іншому березі. Ми, виходить, пливли он звідти, он. Приплили на цей берег. Тут е, перед дальнім пляжем є ось такий от великий пірс. Купити квиток на цей кораблик, приплисти собі на дальній пляж і прогулятися, і покупатися. І помахати он рукою. О, тому як один із способів дістатися до дальнього пляжу. Ось на цьому кораблі. Дуже багато латаття. Починає вже вона теж зацвітати. Жовті лілії. По цій стороні масив, жилий масив. Він теж один з таких з старіших, але зараз дуже почали багато робити розбудов, ну, іменно нових будинків будувати. Називається Новий світ. Не знаю, як на мене, то один з най таких неуспішніших районів за рахунок того, що тролейбуси туди не їздять, маршрутка одна чи дві раз в п'ятирічку. Ну, але, в принципі, він близько до самого ставу і близько до центру. От. Тут або треба бути, або треба бути на колесах, або, або ножками сюди ходити. Тут такий, знаєте, парадокс. Або на набережній дуже багато новобудов, або дуже-дуже багато старих, таких дуже-дуже старих будинків. Ось. А отам вже е, село Біла. Он там по тій стороні. Бачите?
По тій стороні, от там, де білий будинок, і якраз внизу, бачите, теж такі от палатки стоять. Далеко, далеко погано видно, але там теж пляж, пляж, який називається Циганка. Він колись був е, асфальтований. Просто асфальтована площадка, на якій відпочивали. Зараз теж укультурили, зробили такі бесідки, зробили е, велопарк такий невеличкий, скейт-парк. Е, і е, зробили вже такий пляж насипний пісковий, де люди теж можуть відпочивати. Колись ще був яхт-клуб, катамарани там плавали. От. В принципі, ще залишилися катамарани. Я не знаю, чи вони працюють. А ось тут острівець кохання. Теж плавають катамарани. В серединці острівця є така от бесідка для закоханих. Тут дуже багато роблять весільних зйомок, весільних фотографій. Ну і теж по колу острівця багато лавочок. Люди просто собі сидять, відпочивають. А з цієї сторони теж є ще один пірс. Тут взагалі дуже багато пірсів. Як для великих катерів, так і для маленьких. Я вам зараз покажу. До речі, один з найдовших фонтанів є і працює в Тернополі. Його створили для того, щоб озеро не цвіло різними водорослями. По двох сторонах розвивається дуже багато таких дрібних таких водоструйок. Ось, бачите, дивіться. І от оцей фонтан, он там вам де видно, він працює по, практично по всій лінії от набережній від острівця Кохання і до початку, до тої церкви надставної, коло якої ми з вами були. А ось це от прямо це наш Тернопільський замок. І причал, з якого ми починали свій подорож. Напевне, одне з небагатьох місць, де по факту є велодоріжка і окремо пішохідна зона. А, то, направду, тут, о, коло набережної нашого ставу, дуже багато таких класних місць, де можна просто з сім'єю гарно прогулятися або покататися на велосипеді, на роликах. Ну, направду. Зробили і от е, відпочинкові пункти, люди розбігаються, і зробили такі от спортивні майданчики, де теж можна собі потренуватися. Ну і, звичайно, дуже багато пішохідних зон для просто відпочинку. Ну і, звісно, як теж без вуличних музикантів. Тут дуже багато як і гуртів, так і просто поодиноких чоловіків і жінок грають на різних інструментах.
З цієї сторони оці катери, ще як я був маленький, пам'ятаю, то я на них ще сам плавав. Я бачив пару таких пластикових, таких нових, але ще ті старовинні до сих пір так і плавають.
Щасливим сяйвом прориваючи світ.
Така от гарна вулична музика від наших тернопільських музикантів.